Яка ситуація на Курщині та Білгородщині, куди зайшли російські добровольці, та спецефір у гостьовій студії вже за мить на Армія FM. Протистояння ребів і дронів вийшли на перший план на запорізькому напрямку. Про це сказав головнокомандувач Олександр Сирський. Він побував на цьому напрямку. За його словами, ворог продовжує атакувати в районах Роботиного і Вербового, але без особливого успіху. Сирський також повідомив, що Збройні сили України запустили ротацію на передовій та замінили деякі частини, які воюють там вже давно. 19,5 мільярдів гривень виділили усі обласні центри України на Збройні сили України. Лідер рейтингу – Київ. 9 мільярдів на ЗСУ виділила столиця зі свого бюджету. Також у першу п'ятірку увійшли Дніпро, Хмельницький, Житомир та Одеса. Вони виділили потрохи більше, ніж мільярд. На території Курської та Білгородської області, куди увійшли російські добровольці, ведуться активні бойові дії. Про це заявив представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. Легіон Свободи Росії вже повідомив про знищення двох військових складів у Курській області. Перед цим бійці російського добровольчого корпусу вкотре закликали цивільне населення Білгорода і Курська евакуюватися або переміститися до укриттів. Кажуть, сьогодні у цих регіонах буде гаряче. 12 березня Легіон Свобода Росії, Російський добровольчий корпус та Сибірський батальйон на танках прорвали кордон, заявивши, що йдуть на вибори Путіна.
Ситуація дуже динамічно розвивається. Бої на околицях Тьоткіно продовжуються і в Курській області, як і раніше напружена ситуація, і в Білгородській йдуть бої.
Белгородской идут бои.
Цілий Путін був вимушений реагувати.
Целый Путин вынужден был реагировать.
Свято переобрання то ми йому підпсували як мінімум.
Праздничек-то переизбрания видимо, они сами болезненно сказываются на ситуацию внутри России.
Бачимо по Білгороду, що вибори в них почалися з вогником, а це лише ранок, а далі буде більше.
Наразі є інформація, що влада блокує евакуацію цивільних із Білгородської області, де продовжується рейд російських добровольців. Місцеві розказують, що залізничний вокзал оточений силовиками, у місті зростає паніка.
Ексклюзив Армія FM.
Як Україні вдалося пережити зиму без відключень світла? Чим нам в енергетиці можуть допомогти США? Дізнаєтесь у найближчі хвилини на Армія FM. У гостьовій студії Дмитро Сіманський. Він говорить із директором Центру досліджень енергетики Олександром Харченком, який щойно прибув із Вашингтону.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Можна максимально авторитетно заявити, що почалася весна. Сьогодні плюс 8, завтра навіть плюс 10 обіцяють. Кияни та й українці в цілому не помітили якихось таких катаклізмів енергетичних, які були минулої зими. Хто
Я боюсь, що тут не всі українці погодяться, Дім, я от буду користуватися давнім знайомством на ти, да? А, на жаль, треба визнати, що да, зима в цілому пройшла нормально. Себто, Через ЗСУ, через домашню роботу, через багато факторів, але були регіони, де було важко.
через ЗСУ?
Ну, скажімо, Одещина, там було дуже важко. Прям, прям дуже важко.
Та.
Були певні регіони, в яких реально по 2-3 доби доступу до електрики не було. Певні райони. Вони не були великими, вони не були настільки чутливими, як минулого року, але були.
Але очевидно, що в цілому енергетика встояла, втрималася.
Да, абсолютно, це можна зараз вже впевнено казати, що опалювальний сезон, ту зону, яка була найбільш небезпечна, ми пройшли. Ми пройшли її успішно. Які головні фактори? Я особисто щиро вважаю, що домашня робота була зроблена правильно.
Тобто енергетики.
Ні. А тому що велика частина цієї домашньої роботи була в тому, щоб налагодити співпрацю між енергетиками, місцевою владою і силами ППО.
Угу.
Тому що, скажімо, 22-го, навіть після перших хвиль атак, було дуже важко спілкуватися з представниками армійськими, які казали: слухайте, що ви хочете, які електричні мережі, в нас військові об'єкти, їх захищати треба.
Угу.
То вже влітку 23-го таких розмов не було в принципі. Всі розуміли, чому треба захищати критичну інфраструктуру.
Пріоритети. Всі розставили пріоритети.
Да, у всіх були зрозумілі пріоритети, і головна частина роботи була саме виробити механізми, як координуватися, як правильно, чим можуть енергетики допомогти ППО. І це теж багато було. Чим сили ППО можуть краще скоординуватися з енергетиками, щоб там найбільш важливі об'єкти прикрити, як в разі, якщо динамічно змінюється ситуація, реагувати. Там багато чого було зроблено реально.
Скільки нам допоміг Захід, скільки нам допомогли партнери, щоб енергетика була краще готовою до зими і краще готовою взагалі?
Серйозно допомогли, треба це об'єктивно казати, що без тих грошей і без того бажання знайти ті необхідні нам елементи обладнання, да, в тому числі трансформатори, було б значно важче.
Трансформатори.
Було б значно важче. Бо якби не ті гроші, які, по суті, пішли в Укренерго, а Укренерго отримало близько 1 300 мільйонів, переважно кредитів, частково грантів, але дуже пільгових грошей, дуже швидко, то ця підготовка була б, ну, сильно-сильно-сильно більш складною.
Без розкриття секретів, але хоча б в загальних рисах, що робили енергетики для того, щоб воно працювало?
Ну, про перший параметр я сказав, це, власне, координація з ППО, захист фізичний, в тому числі захист, тобто побудова певних споруд, які фізично захищали обладнання, це координація, це часом просто, ну, вибач, але упакування ППО, яке захищає певні об'єкти, там, ну, закуповувалось все.
Захиститися. Угу.
Чесно, я знаю, як енергетичні компанії шукали крупнокаліберні кулемети.
із здивуванням для себе, ну, але треба було.
Угу.
Пікапи, прожектори, маса обладнання, яке було необхідно.
Щоб по шахедам стріляти.
Але крім цього, і суто енергетична робота була зроблена правильно, тобто були сформовані запаси обладнання, були навчені бригади, були розроблені і протреновані, що важливо, алгоритми, як в разі тієї чи іншої форми атаки діяти, як діяти технічним бригадам, як діяти диспетчерам, як діяти генерації, як переключати лінії, якщо тут розбита підстанція, як ми переключаємо, щоб швидко заживити. Як має бути оснащена ремонтна бригада, тому що якщо ремонтна бригада їде на об'єкт, який постраждав, в неї потрібен там свій потужний генератор, просто щоб сварку робити. І такі речі, це теж це все той досвід, який був напрацьований до того.
Позавчора ти написав в Фейсбуці про те, що ти привезеш з Вашингтона хороші новини. Якщо не секретно, які хороші новини чекати українським енергетикам, українській країні, нам усім?
Ну, не зовсім так я написав. Я написав, що ми працюємо, <laughs> да, маєш право.
Ну, я журналіст, я.
Як це? Якщо я журналіст, можу викривляти інформацію. Окей. Ну, якщо бути чесним, то я задіяний в такій певній групі людей, яка працює над найбільш необхідними сьогодні проектами, які є, ну, реально критично важливими в горизонті 2-3 роки. Бо ми цю зиму пройшли, але в нас стало ще менше генерації. І якщо високовольтні мережі там Укренерго впорає, да, вони знають, що робити, вони розуміють, що робити, багато донорів співпрацюють, там якби, ну, теж співпрацюємо, але, ну, там найбільш захищений участок, давай так, там найбільше розуміння, найбільше логіки, найбільше довіри, компетенції, да.
Угу. Угу. Компетенції, грошей.
А от з генерацією все складно, тому що, ну, атом давай окремо, тому що атомні станції – це велике, могутнє, і воно має працювати, в них своїх проблем вистачає.
Угу.
А от те, що стосується вугільної генерації, дуже складна ситуація. І складна вона в тому, що вугілля ніхто в світі не готовий зараз фінансово підтримувати, тобто взагалі. Тому що вугілля брудне, тому що зелений перехід, плюс наше вугілля значною мірою або в приватних руках, або в руках державної компанії, якій не довіряє ніхто взагалі.
Зелений перехід, да. Угу.
Тобто там просто складна ситуація. А є ще одна велика потреба. Українська енергосистема і українські міста були збудовані в спосіб, коли в містах генерацію не розміщували. Тобто це величезна проблема для українських міст в тому, що якщо вибили високовольтні мережі, все, місто вмирає.
Угу. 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 Ну, ти згадував Одесу.
В Одесі просто немає жодної генерації.
Це яскравий приклад. Так.
Ну, але крім Одеси, всі інші. Да? Харків і Київ виключення, а от у всіх інших та сама ситуація. І зараз ну, вони поки нічого не дають, вони можуть профінансувати закупку газотурбінної генерації, яка може бути встановлена в містах, яка Мегаефективна, реально мегаефективна, якщо порівнювати зі всім, що в нас працює, це, ну, верх ефективності, яка може швидко стартувати, яка щось сталося, яка працює одночасно на загальні інтереси системи як маневрова, тобто там цілий комплекс переваг.
То що дають американці? Угу.
Але вона коштує гроші.
До осені встигнемо.
Ні, 100% ні, а навіть чисто технічно не встигнемо до осені. Перші, які зараз вже їдуть турбіни, запрацюють взимку. Але, ну, і це божевільний темп, чесно. Це божевільний темп роботи над тим.
Але це дуже цінна інформація. Я просто мушу сказати, що ми зараз підемо з ефіру на радіо Армія FM, але ми продовжимо вже в Ютубі Армія FM.
Армія FM. Радіо сильних. Радіо вільних.
Українська система зараз потребує саме маневру. Себто в нас є дуже потужна базова генерація у вигляді енергоатома, ну, який сам по собі.
Угу. Угу. І вугілля. І все-таки вугілля.
А в нас вугілля буде вибиватися далі, себто воно буде вибувати природнім чином, воно 50 років і старше. Будь-яка українська вугільна енергостанція виглядає так, що другий «Термінатор», як пам'ятаєш, таке кіно можна знімати без декорацій. Себто от воно природнім чином дійшло, і воно буде просто вмирати природнім чином. Нам треба їх замінювати. Чим їх замінювати? Замінювати їх можна в контексті грошей. Своїх грошей в нас нема. Да? Своїх грошей на заміну в Україні нема зовсім.
Угу.
Щоб ми не стрибали, немає. Відповідно, світ готовий давати нам гроші, але він готовий давати тільки на те, що не імітує вуглець повітря. Навіть при тому, що нам треба, навіть при тому, що війна, або ви показуєте, як те, що ви ставите, скорочуєте викиди, або ні.
А газ – це скорочення викидів?
А газ відносно вугілля – це значне скорочення викидів більш ніж 3 рази, але найголовніше – інсталяція газу і інсталяція індустріальних батарейних комплексів, так званих, себто великих індустріальних батарейок, дають змогу ставити зелених.
Ага.
Тому що в чому проблема з вітром і сонцем, наприклад? Вони можуть працювати, а можуть не працювати.
Ну, вітру нема, енергії нема, сонця нема.
Як сонця нема, все, там 26 грудня, 9 вечора без вітра, все, вам кінець, да, у вас немає електрики. Тому дві складові. Це одна складова – це акумуляторні комплекси, які накопичують цю енергію, коли її забагато. Бо зараз, наприклад, Україна навіть під час зими мала ситуацію, сонячний день почався, сонячні електростанції включилися, і в нас вже реально профіцит.
І у нас уже надлишок.
У нас реально надлишок електроенергії. Куди її подіти, це ж, ну, зараз ми експортуємо, але Скажімо так, це не найкращий шлях, тому що не завжди ви можете швидко налагодити експорт, не завжди ви можете передбачити сонячний день і там багато-багато-багато нюансів.
Експортувати.
Тому українська енергосистема зараз, по суті, потребує двох речей. Батарейок, чим більше, тим краще, там до гігавата можемо ставити, але це таке майбутнє далеке. І друга частина – це газотурбінна генерація, щонайменш 1,5 гігавати її треба встановити. От якщо це буде в системі і запрацює, зараз немає нічого, то ми зможемо далі відновлювати енергосистему, по суті, вітром, сонцем, чим завгодно, біомасою.
Нам треба 20, 30, скільки нам таких треба?
Кого?
Ну, оцих от газових от этих генераторів.
Ну, нам треба їх 1,5 гігавати, потужність них буває різна, тому про кількість я тобі не скажу.
Угу.
Я великий прибічник того, що 25 українських міст, в яких живе 200 тисяч і більше українців, мають бути оснащені локально хоча б мінімальною газотурбінною чи газопоршневою генерацією.
Я зрозумів, про що йдеться. Це от схоже на ті Сіменси, що росіяни поставили в Криму, правильно?
Да, абсолютно.
Це от схоже на оці...
Ну, до речі, три з тих, що росіяни встигли закупити в Сіменса, але так і не доїхали вони ні в Крим, нікуди в Росію, вони поїдуть в Україну, щонайменш три штуки.
О, оце супер новина.
Вони були готові, вони були потрібні.
Це супер новина. А поки ти був в Вашингтоні, може там щось було чутно про гроші для нас?
Ну, зрозуміло, що ця тема завжди звучала, але найбільш чесні люди, з якими я говорив, і з якими ми багато років з різних там тем спілкуємося, які, власне, працюють в Конгресі, вони відводили очі і казали, ми не можемо передбачити, коли і що станеться. Тобто це внутрішньополітичний процес, всі сторони якого декларують, що вони хочуть підтримати Україну, а далі починається. І сказати, що щось буде за 2 тижні, чи за 3 тижні, чи за місяць, от, ну, нема можливості це точно сказати нікому. Це живий процес, в якому йде живий, дуже потужний з багатьох сторін такий процес взаємодії і погодження певних позицій.
Взаємодія.
І, ну, я не уявляю собі, хто може сказати, як насправді трапиться, тому що, ну, занадто багато складових.
Але, ну, однозначно, що можна, мабуть, сказати, це те, що перемога Трампа, наприклад, це точно не буде трагедією з огляду на те, що, ну, наприклад, що республіканців завжди фінансують енергетики.
Я чесно скажу, що моє особисте сприйняття, я просто не сприймаю Трампа як мегатрагедію.
Так, я розумію. Ну, ага, отак.
Тому що я пам'ятаю, що було минулого Трампа. Да? Трамп вже був, а я тоді був залучений активно до групи, яка боролася з Північним потоком 2.
Угу.
І я буду відвертим, що адміністрація Трампа була набагато більш ефективна в цій боротьбі і підтримка української позиції була більш глибока, ніж за демократичної партії. А і нам, безумовно, потрібно дружити зі всіма, з республіканцями і з демократами, і вибудовувати двосторонню підтримку, і завжди думати про те, що Україна не є республіканцем і не є демократом, але потребує Сполучені Штати як партнера.
Угу.
Тому, ну, я би дуже утримувався від якихось вигуків, там, да, критики і там якихось підтримок будь-якої сторони.
Критиків.
Слухайте, ми маємо бути дружніми з народом Сполучених Штатів. Це запорука успіху довготермінового в будь-якому разі.
А ще ми маємо бути дружніми з Вестінгаузом для того, щоб і далі звідти йшло паливо на наші ядерні станції.
Ну, тут вони теж хочуть з нами дружити. Це така взаємовигідна дружба з Вестінгаузом.
Любов з інтересом.
Вони хочуть продавати нам паливо. Ми відкрили їм двері для захоплення ринку Європи. Фактично відкрили. Да, з ними зараз намагаються конкурувати французи, але Вестінгаус далеко попереду. І їм саме Україна відкрила ці двері, це об'єктивно.
Угу.
А ще вони дуже хочуть будувати реактори, в тому числі в Україні. Вони будуть абсолютно щасливі, якщо Україна виб'є з американського уряду якимось чином гроші на побудову реакторів в Україні.
А Європа подивиться і скаже: ні, Росатом нам не треба, давайте Вестінгаус.
Ну, це вже фактично звучить. Не давайте Вестінгаус, але давайте конкурувати, бо якщо бути чесним, ну, при всій повазі до Вестінгаузу, конкуренція в світі є, вони не єдині. Є багато виробників, і, скажімо, Південна Корея так само дуже потужний виробник, і якщо подивитися на час інсталяції, то Південна Корея значно попереду швидше.
Швидше. Швидше.
І, якщо чесно, ще й дешевше, тому там конкуренція буде висока. Зрозуміло, що Франція підтримуватиме французький комплекс, і так само Франція буде конкурувати за цю участь, і вона шукає шляхи.
Французів, так. Угу.
Це теж абсолютно очевидно.
Але уявити, що росіяни побудують новий Козлодуй, чи що там вони словакам будували, чи будують.
Ну, вони намагаються утримати проекти в Туреччині і Болгарії, перш за все, намагаються утримати проект в Угорщині, але, чесно, за того рівня санкціонування, що вже наявний, я дуже погано вірю, що це може статися.
Угу. Угу.
Я думаю, що це вже, ну, такі позитивні репорти Росатома на фоні реально доволі сумної ситуації.
Перспектив.
Да.
Ну і для турків Аккую, я думаю, що це політичний, скоріше, проект.
Це питання, да, Ердоган завжди має свій погляд на життя.
Так. Раз ми вже заговорили за атомку, хто, напевне, знає, що там зараз відбувається? Гроссі чи Буданов?
Якщо чесно, я думаю, що Буданов є більш достовірним джерелом інформації, ніж Гроссі і, в принципі, МАГАТЕ, особливо враховуючи той персональний склад директорату МАГАТЕ, який наявний, а там фактично заправляють росіяни, це треба розуміти.
Угу.
Тому, якщо б мене спитали, кому вірити в певній ситуації, за всіх нюансів я би повірив Буданову.
Угу. Як взагалі зараз стан Енергоатому, як стан нашої ядерки? Якщо, я розумію, що це все страшні секрети, але хоча б в загальних рисах, бо, от як на мене, наша Енергоатом — це завжди був такий багатий пасинок. От я не знаю, от таке в мене відчуття, можливо, воно суб'єктивне.
Я дуже сподіваюся, що той процес корпоратизації Енергоатома, який зараз розпочався, призведе дійсно до змін в компанії. Бо компанія, з одного боку, має дуже якісних, кваліфікованих, чудових інженерів, фахівців з технічного обслуговування і все, що стосується цієї частини, є сильною стороною Енергоатома. І, на мій погляд, в великому загоні все, що стосується правильних процедур управління, правильних закупок, правильного комерційного напрямку, себто вони залишилися все ще добрими інженерами з якісним бекграундом і чудовими сервісами, і гарно обслуговують свою техніку там, де вона того дійсно потребує.
Продажників, да? Угу.
В них є свої проблеми досить суттєві, але я сподіваюся, що вони їх вирішать так чи інакше, особливо до наступного сезону. А що стосується цього іншого, там дуже сильно є над чим працювати.
Раз ми вже полізли трохи в таку деталізацію, а що з ДТЕКом? Ну, тобто не з ДТЕКом, а ну, от з цією енергетичною ахметовською імперією.
Слухайте, ДТЕК є, був, є і залишається об'єктивно по персональному складу найбільш професійною енергетичною компанією.
А оті от сумні перспективи вугільної генерації.
Вони це давно зрозуміли, вони давно плюнули на свою вугільну генерацію, вони давно не вкладають туди жодної копійки, вони розвивають відновлювальну генерацію, причому не тільки в Україні, але й намагаються піти в Європу.
Угу.
Себто, як бізнес, вони, безумовно, професійно міцні, потужні і все, що з цим пов'язано. Як патріоти і компанія, яка могла би, ну, хоча б трохи поступатися своїми інтересами заради інтересів енергокомплексу в цілому, я би їх не дуже оцінив.
Ого, я такої оцінки не чув. Офіційні особи кажуть, ДТЕК наша права і ліва рука.
Ну, кожен має право, я думаю, на власну оцінку ситуації і того, як вона розвивається. Да, вони дійсно багато роблять з точки зору відновлення того, що порушено в прифронтовій зоні. Це не можна віднімати.
Угу.
Вони вкладають туди в тому числі власні кошти і роблять багато.
Угу.
Але загальна політика ДТЕКу, їх вплив на велику кількість державних органів і на ті політики і регуляції, які досі приймаються і досі існують, дуже часто є на руку ДТЕКу, але не на руку загальному енергетичному комплексу України.
Розподільчий комплекс, обленерго, ну, тобто оце все, що, в якому стані, хто, де, як націоналізація.
Поки погано. Об'єктивно погано. Себто націоналізувати націоналізували, в руки взяти не змогли, управління не працює. Ну, чесно, українська державна машина не вміє добре управляти здебільшого. Да? Короткий період там більш-менш коректного управління Нафтогазом і добре управління випадково склалося в Укренерго, але це з цієї серії випадково склалося. В цілому найкращий результат, ілюстрація, да, до результатів. ДТЕК 1,5 роки тому віддав одну з шахт, яку він мав в оренді, державі назад.
Угу.
Вона на той момент видобувала 1 мільйон тонн вугілля на рік.
Це в Павлограді?
Ні, Добропілля.
А Добропілля?
Вони повернули Добропілля. В момент, коли вони його повертали, шахта продукувала більш ніж 1 мільйон тонн вугілля на рік. А за 8 місяців вона вже видобувала 180 тисяч тонн вугілля на рік.
<clears throat>
Оце класичний результат державного управління в енергетичній сфері України.
Да, як їм вдалося цього досягнути? Вибач за...
Люди вміють, ну, в вугільній сфері в нас точно працюють високі професіонали, які добре вміють добиватися результатів.
Так, окей. Сусіди. Як ми взаємодіємо з сусідами? Наскільки запрацювала оця історія, цей енергоміст в західний бік, до якого ти особисто, я хочу тут якось нашим глядачам, слухачам сказати, що от сидить напроти мене людина, яка, ну, створила цей...
Ну, не тільки я, давай так, багато людей працювало над приєднанням до європейської енергосистеми з 2017 року, це гігантські зусилля.
Так, це Олександр Харченко, так. Це Олександр Харченко, нагадаю, директор Центру досліджень енергетики, але це він. Ну,
Дякую, але ну, я був дотичний до того процесу певною мірою.
Як це зараз працює, що...
Це добре працює, ми інтегровані в ЕНТСО-Е, і наша інтеграція стає все більшою. Укренерго наразі в ЕНТСО-Е – це, по суті, об'єднання магістральних операторів Європи. І зараз Укренерго вже отримала статус повного, так званий повний членський статус цієї організації. По суті, це означає, що Україна в Європі має четвертий голос. Себто, оскільки в організації вага голосу йде від протяжності мережі певних там параметрів мереж країни, то от зараз Україна має четвертий за розміром голос цієї організації.
Угу. Після Німеччини, Франції, Італії.
І, безумовно, це важить, безумовно, це впливає. Ми інтегруємось крок за кроком все глибше і глибше. Технічно ми маємо що добудувати, цебто технічно є велике бажання розширити наш зв'язок з Європою, в тому числі для того, щоб там те, що буде будуватися, відновлювальна енергетика, мала швидке вікно на вихід при потребі.
Угу.
А в Європі є велика потреба в електроенергії, і Україна має шанси дуже добре місце зайняти. Перш за все тому, що Європа страшенно забюрократизована. І там, де в Україні ви...
А у нас ще тут такий дикий схід.
Чесно, да.
У нас тут такий трохи фронтір.
Коли я говорю з директором там системного інтегратора, системного оператора Нідерландів, він каже: дивись, хлопець, в мене процес оформлення нової електростанції, просто оформлення, без нічого, це 10 років.
8 років. <laughs> Я не вгадав.
Він каже, в мене, звісно, менше, ніж в Німеччині, там у них взагалі погано, а в Британії 12 років, але і в мене 10. А у вас скільки? А в нас можна за півтора. І отут ми просто повинні використати цю можливість, ми повинні стати країною, яка в тому числі добре заробляє на електриці.
Як кореспондується наша величезна війна і величезна амбіція зеленого переходу, водневої енергетики і вот это вот?
Чесно, я в водень вірю приблизно так само, як в холодний синтез. Це для мене речі, які стануться, мабуть, одночасно, якщо стануться. Ну, є така історія з 60-х років ХХ століття.
Я знаю. Да, може слухачі не знають, так.
Розвивається технологія такого холодного синтезу. Це технологія, яка базується на термоядерній реакції, яка би виділяла електроенергію, а на виході давала би не радіацію, а просто воду і електроенергію.
Угу. Угу.
А, до речі, нещодавно Єврокомісія спільно з японським урядом відкрила ще один дослідницький термоядерний реактор, в який вкладено біля 12 мільярдів євро спільно двома організаціями, і який насправді нас наближає до термояду. Так от, зелений водень в мене там він станеться, коли є термояд. Тому, чесно, в горизонті 5, 7, 10 років, а в нас проблеми тут лежать. У нас не проблеми, мені чесно, мені зараз абсолютно все одно, що буде 2050 року.
Угу. У нас коротше. Нам треба наступну зиму пройти.
Точно. Я хочу, щоб ми пройшли наступну зиму, через зиму нормально себе почували і знали, що в нас немає істерики при підготовці до зими, да, і заробляли в проміжках все, що можна заробити.
Почали заробляти, можливо.
Тобто я для себе це так бачу.
Угу.
Моє бачення є дуже приземленим.
Угу.
Я не дуже думаю про 2050 рік і світле майбутнє. Воно станеться, ми будемо всі щасливі і дуже добре. Але давайте зараз розберемось з тим, що тут і зараз. Ну, це важливо.
Я на закінчення, у мене є питання таке. Вичитав про те, що ізраїльські урядовці почали консультації з нашими енергетиками про те, як треба захищати енергетику у час війни.
Я би це консультаціями не називав.
А як це?
Ізраїльтяни витрушують з нас всю доступну інформацію, яку можуть витрусити, причому на всіх можливих рівнях. Вони в Укренерго їздять, дзвонять, трусять їх.
Угу.
Вони до кого можуть дотягнутися, вони зараз дотягуються. Тому що вони перші зрозуміли, але зараз вже вся Європа зрозуміла. Я зараз був у Вільнюсі на такому, красиве слово, симпозіум енергетичному. Інтерес до нашого досвіду, інтерес до того, як ми вижили, він фантастичний.
Угу.
А коли ти ще показуєш, що, ну, якщо взяти 10 FPV-шок, ну окей, 10 FPV-шок на одну підстанцію в Європі, 7 ключових підстанцій, і вся Центральна Європа вийшла в блекаут, причому дня на 3-4 щонайменше, не так, що там за 10 годин підняли, а дня на 3-4.
Лежить. <laughs> Лежить. Угу. Угу. Угу.
А вони дуже зацікавлено це слухають, потім здивовано питають, а що ж робити?
Ага.
А наприклад, в багатьох європейських країнах заборонено охороні підстанції, якщо вона в принципі є, мати зброю.
Ага.
Себто, відповідно, ну, чесно, я як людина, яка в тому числі там, я пілот дрона, да, себто в мене є військовий фах, я пілот дрона.
Гепардів нема там. Угу. Угу.
Я закінчив школу, я займався, я з хлопцями літаю час від часу там на різних напрямках. Ну, я розумію, що покласти ту підстанцію, маючи 10 мавіків, вибачте, ну, в дитячий лепет. А що робити, кажуть? А що ж оце, ну, починаєш розповідати там ту логіку, що ми у себе застосовували, це дійсно фантастично всіх цікавить, це унікальний досвід, він важливий, і ми ще довго будемо вчити всю Європу, як налагодити безпеку енергопостачання.
Оголошення семінару бачу: Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, дроноводитель і людина, яка знає все про захист ваших підстанцій. Був сьогодні у нас на Армії FM. <laughs> Дякую, Олександр. Дякую дуже за цю розмову.
Дякую, дякую за запрошення.
Армія FM.